Через відмову нібито проводити вибори в Україні Трамп назвав Зеленського диктатором. На цю скандальну заяву вже відреагувала низка європейських лідерів. Висловлювання американського президента цинічним і несправедливим назвали чеський, норвезький і фінський лідери. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що сумніватись у демократичності, легітимності українського президента і справді небезпечно. На підтримку Зеленського стали й американські політики. Лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер написав, що йому гидко бачити, як Штати відвертаються від друзів і відкрито стають на бік агресора. А конгресмен від республіканців Майк Лоулел е, закликав Трампа взагалі негайно одуматись. Дональд Трамп висунув претензію Києву і щодо наданої допомоги на триста п'ятдесят мільярдів доларів, заявивши, що ніхто не бачив звітності, на що вони витрачаються. Водночас питання викликає озвучена сума американським президентом. Оскільки офіційно Сполучені Штати надали зброї на шістдесят сім мільярдів та виділили тридцять один із половиною мільярди фінансової допомоги. Зі свого боку, в Європейському Союзі заявили, вони, на відміну від США, знають, куди йдуть надані гроші Україні.